Є у мене ось така машинка Атлант. Вже їй років сім, на сім кілограмів барабан і з такою проблемою. Ну, по звуку як підшипник, ну не знаю, зараз будемо розбирати, дивитися, поміняємо підшипники, вона вже ось такому ось вже погнила така вже. Ну, ще кінець ми її ще трошки оттягнемо, поміняючи підшипники. Поки вже зовсім не розсипеться. Включуємо раз, два. Кришку знімаємо і бачимо ось таку картину, що вже їй скоро кінець. Тепер відкручуємо цю кришечку. Теж знімаємо. І бачимо тут яку картину. Ремішок ось. Тріснутий барабан бачимо. Теж вже своє віджило воно. Ну не текло, по крайній мірі. Не текло. А звук з електродвигуна виявляється. Зараз розберу, подивлюся. Я був прав, в двигуні проблема. Зараз відключаємо ці фішки. Там нічого страшного, тут два проводи. Фішка і провід, тут не, не помилитись, щоб назад підключити. Откручую ці два болта і будемо дивитися тоді на підшипники. Зняв двигун і отаким торксом Т двадцять п'ять будемо відкручувати. Чуєте, сухе. Перша частина поки все. Підпишись, щоб не пропустити другу частину. Там цікаво. Також підпишись на мій YouTube канал «Чим живе село».